І всім привіт, з вами Seimar. І сьогодні буде огляд на ось такі цукерки Choco-Mangos. Поїхали! І, до речі, ці цукерки з Австрії. Ось ми бачимо. Ну що, будемо відкривати? І так, відкриваються вони у нас ось тут. До речі, трішки складно. Еть, от ось так. Якось. А, вони видвигаються чи. А, все. Це теж ось. Ось ось так. І це от ось так. Ага. Так. Витягуємо вони, вони на такому папірці. Еть. Вау, так це такі маленькі цукерки. Оп, дивіться. І там ще є їх. До речі, їх дуже багато йде в, ком... в цій коробочці. Геть. Оп, оп. Геть. Опа. Ого, скільки їх, подивіться просто. Ого, дивіться. Е, їх шістнадцять штук. І так. Ну, куштую. М-м-м. Боже, які вони ніжні. М-м. Боже, як це смачно. Боже. М-м. Це дуже насичений, дуже-дуже насичений смак манго. Пок- е, Це, типу, воно як. Е, знаєте, є е, сирки, і в них отака штука. Е, от так само і тут, але воно дуже з насиченим смаком е, манго. Блін, ну воно дуже смачне. Дуже-дуже. Е, Боже, м, яке воно смачне. Ой, вони дуже-дуже смачні. Ставлю їм лайк. І один бал я їм знімаю. Я їм ставлю одинадцять балів. Один бал я їм знімаю о, за шоколад. Шоколад він трішки такий, як. О, більш такий, як дешевий. О, такий, як більш гіркий, як для мене шоколад. А так вони дуже смачні. Так що я їм ставлю одинадцять з дванадцяти. І ставлю їм лайк. Ну, а для вас старався Seimar. Всім до побачення!